Жили ми в прикордонних селах на Курщині, в прикордонних, вони недалеко. І такої кількості української мови від місцевого населення я не чув в Запоріжжі. Вони, виявляється, всі прекрасно знають українську мову і говорять майже без акценту на ній.
Вони так завжди говорять, чи коли почали говорити, що коли ви приїхали?
Я щось думаю, що ні. Я щось думаю, що коли, що коли приїхали українські військові, але вони її знають, цю мову, краще, ніж деякі наші, наші українці. Йти по полю, там дуже часто треба було йти по відкритій місцевості, ти абсолютно голий, ти абсолютно беззахисний. Це відчуття були не, не як це, як, я, я їх не можу змогти, якщо це, вже просто просив, якщо смерті, то, то швидкою. Щоб, щоб не так. А дрони, як правило, дрони не вбивають зразу. І от, і от цього я боявся більше тоді. Ну, ця, ця вся травля Т Ц К йде, у нас там багато цих спеціалістів по таких епітетах. Перше, що хочеться сказати, звертаючись до людей, аби всі е, вчасно оновили свої дані згідно закону в Т Ц К, ніякої бусифікації б не було, тому що був би вибір. А якщо всі думають, що хтось за них зробить цю роботу, то ні, так, так не буде, воюватимуть всі. Зараз виходить, що три таких певних батьківщини. О, ну якщо так сказати метафорично, то тіло – це Мелітополь, сила – це Запоріжжя, а серце – це Чернігів. От так би я сказав.
Минув рівно рік після того, як ти перестав стукати по клаві, не пишеш статті журналістські, змінив інформаційний фронт на фронт військовий. Пригадай, будь ласка, що відразу майнуло в тебе в голові, коли ти отримав повістку до війська?
Я дуже добре пам'ятаю, бо це було, це було в травні, трішки більше року пройшло, в травні двадцять четвертого року я йшов з серйозним, значить, якимось шлунковим нападом до поліклініки, і мене прямо біля поліклініки два, два, два ветерани вручили повістку. Все, нікого не було, ні поліції. І я міг би її, в принципі, не брати, бо вони ще, ще й зі слів записували цю от адресу, прізвище моє, не питали і паспорта навіть. Видно, що і воно і їм якось було незручно їх роздавати. Ну, але я так собі вирішив, що просто прийшов час. Прийшов час, тому що є, ну, тобто на той момент вже законних підстав у мене не було не йти, не йти до війська. Тобто, ну, отже, я, я повинен був йти до війська. Все, це, це, це просто такий є цей от обов'язок. Звичайно, не хотілося, дуже не хотілося і страшно було. Ну, я пішов. Ну, перша думка, що перша думка, слово шести, значить, літер на букву П зразу, а потім я почав думати логічно і почав розуміти, що, ну, ну пора вже, ну, дійсно ж пора. Якось у нас з собою відбувся такий конструктивний діалог, і я вирішив, що все, да, сам з собою, ми, ми поговорили сам з собою, от, і ми вирішили всі разом, що, що треба йти.
Так тихо сам з собою.
Треба йти, тому що прийшов час.
Якось себе фізично, морально готував?
Ні. І це величезна проблема. Тому всі, хто мають йти, тому що підуть воювати всі, хто, хто має по закону це робити, І в мене до них величезна порада: готуйтесь заздалегідь. Готуйтесь заздалегідь, ще, ще зараз купа рекрутингових центрів, зараз купа, купа фізичних програм, все є в інтернеті, є, є цей джі пі ті-чат кінець кінцем, є все, що хочеш. Готуйтесь до цього морально і фізично. Я цього не робив, і було дуже-дуже важкенько на, на перших порах. Тим більше я взагалі такий по життю, така був кімнатна рослинка, і мені дуже серед, серед кактусів зразу. В пустелі серед кактусів важкенько було, треба було, звичайно, до всього готуватись.
Ну, ти як журналіст відразу почав, мабуть, дивитись, що зняти, що написати, чи що було?
Ні, спочатку нам всім сказали нічого не знімати. Я зразу написав, мене попросили видалити те, що я написав, тому що я, виявляється, попалив точку, де ночували ці, ці призовники. Тому для мене журналістська діяльність фіаско, обернулася фіаско на в перших днів, бо я ще не знав, що можна знімати, і понаписував такого, що люди побачили, а вони моніторять чомусь, виявляється, вони все моніторять. Кажуть, витри бігом, по три. Ну, я потер, це було ж давно. От. А тоді потроху цікавість все одно взяла верх професійна, звичайно, було важко, але, думаю, на пам'ять то все треба записати, ті всі Б З В П. От. Тоже ми там займалися чорті чим, як мені здавалося, потім деякі речі рятували життя. Тому на Б З В П, <laughs> це, це, така, це така друга порада, на Б З В П треба вчитися всьому, що дають.
Що це Б З В П, розшифруй, бо не всі на, у нас.
Базова загальна військова підготовка. Курс, курс молодого бойця колись він називався. І там багато, багато чому вчили, як мені здавалося, не потрібним, але потім особливо мені, мені це задовбало, і нас на протягом всього навчання, спочатку в, на Б З В П, потім, значить, на мінометника, нас вчили затягувати турнікети. Ми тільки то й робили, що затягували турнікети, і мене це люто бісило, аж коли прийшов час його затягувати, я зрозумів, що ми правильно сто п'ятдесят по двісті разів на день затягували турнікети.
Особисто тебе це врятувало? Ти...
Людей врятувало на моїх очах. І за мої, і, і за мої участі деяких.
Тобто ти накладував?
Так. Було таке. І тому всі знання не чим більше знаєш, тим більше шансів вижити. Звичайно, це страшно, але чим більше знаєш і вмієш, і вмієш діяти, коли треба, то шансів вижити більше. І слухати, що кажуть старші і досвідченіші.
Чи думав ти колись, що тобі доведеться воювати не на українській стороні під час цієї війни, а бути у лігві ворога на Курщині?
Чесно кажучи, ніхто не знав, що буде ця операція. Вона взагалі була достатньо несподіванкою для широкого загалу.
Ну, чесно кажучи, я думав, що нам запропонують спочатку щось, якийсь втягувальний процес на більш спокійнішому, спокійнішій ділянці фронту.
Щось легше.
Ну, вже так вирішило, значить, командування, що нас треба впхнути зразу в Курщину. Це був цікавий досвід. Ми туди заїжджали. Одного разу ми там жили кілька тижнів ще, коли там можна було жити. От, е- потім ми просто виїжджали на завдання, на, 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 з одного з яких я по всім розкладам мав не повернутися, ну, але, ну, але повернувся. Тому що з моїм досвідом шанси вижити були майже, майже нульові. Ну, але так вийшло. Щастя, щастя сталося. От. І це, звичайно, великий злом. Відчуваєш трішки, так як, як, як я всім кажу, що працював цим окупантом. Майже всю війну працював окупантом, я, я на українській землі не воював. Значить, так воно і є, якесь, якесь роздвоєння свідомості таке цікаве є.
А скажи, будь ласка, як до вас ставились місцеві? Чи, можливо, допомагали, чи на, навпаки там диверсія якась була, або е, що вони казали про війну, як вони ставляться взагалі до війни?
От я, я вам всегда... Тут все багатошарове питання. Значить, по-перше, ми були на, на, ну, жили ми в прикордонних селах на Курщині, в прикордонних, вони недалеко від кордону. І такої кількості української мови від місцевого населення я не чув в Запоріжжі. Вони, виявляється, всі прекрасно знають українську мову і говорять майже без акценту на ній.
Вони так завжди говорять, чи коли почали говорити, що коли ви приїхали?
І я щось думаю, що ні. Я щось думаю, що коли, що коли приїхали українські військові, вони, але вони її знають, цю мову, краще, ніж деякі наші, наші українці. І вони якось на нас, ну, вони все, от що мені в них зразу, що, по-перше, що мені е, це зразу кинулося у вічі, що наче село, село таке газифіковане. Ну, газифіковане. Дороги до нього нема. Дорога є центральна, та сама дорога на Суджу, дорога смерті, ми ж по ній десь всі їхали. От, і коли її перерізали, то було важкенько. О, у них немає цього городу, у них немає цих фруктових дерев, тут, тут дворі, городу біля цього немає. Дерев'яні хати з мишами. У нас у людей не було мишей в хатах, які вони два роки назад залишили, а тут два тижні залишили. Все заросло лопухами. Якась така, якась така без, безхазяйність, якась, ну, таке, якась паста, якась пуст, закинута пустка.
Угу.
І ці пацюки в хаті це, це крадуть сало зі столу. Ну це просто жах. У нас одна була тоді, такий клієнт.
А розмовляли вони з вами?
Яке... Самі ні, бо вони боялись, звичайно. Вони боялись, але вони казали, я з, з одною баб, бабцею, чи там хлібність, чи що, я не пам'ятаю. Розговорився і кажу, ну у вас от, от, от так і так. Ну, війна ж, ви ж знаєте, чого війна? Тато каже. Коротше, все зводиться до того, що боярі погані. А Путін нічого не знає.
Ага.
Я вже не став на ту бабцю, а вона каже, я ж, синку, знаю, що ми тут всі помремо.
Путін не зна нічого.
А що? Бо наші ж наступають. Тому Власне, що ще хочеться сказати, що практика, тактика ведення війни у нашого ворога така сама і на своїй території. Вони все рівняють в нуль. Все рівняють в нуль, а потім заходять по цьому полудному пейзажу, де просто нема де закріпитися. Це їхня тактика, і там вмерли всі, хто всі, хто залишився. Там не, це небагато людей залишалося в тих селах, де ми були, але вони вбили майже всіх, вони просто засипали кабами і все.
Тобто, тобто місцеві на Курщині знали, що їх вб'є російська ж армія.
Так. Вони казали, вони ж будуть наступати, вони ж, вони ж бачите, як воюють. Кажуть, а ми бачимо, як вони воюють, ми в курсі, як вони воюють. Але люди причин цих нас, причинно-наслідкових зв'язків не ловлять. Між війною і тим, що до цього привело. І ті самі люди в двадцять другому році стрибали від щастя, коли їхали, значить, наші мальчики. Це дуже дивна нація, якщо їх не нація, народ. Дуже, дуже дивний народ. Я такого дикого народу, ментально дикого, ну, не бачив навіть, навіть по телевізору. Це ж, це, це, це дуже, що, що пропаганда робить з людьми, це просто, ну, це страшна сила.
Пригадай, будь ласочка, такий найскладніший момент служби. От вся служба в тебе прийшла на Курщині.
Ну, військова частина, да.
Така на передовій, да, саме на передовій. Пригадай самий такий найскладніший.
Ой, найскладніше це було під час першого обстрілу, коли нас вирахували наш, наш мінометний розрахунок, бо я тоді взагалі нічого не знав.
Коли це було?
Це було, ми тільки з учебки приїхали, це було у вересні двадцять четвертого року. І нас зразу наш розрахунок четверо людей відправили на передок, а потім з'ясували, що там навіть уже піхоти не було частково, і ми стояли фактично з, з мінометом, мало-мало не попали під, під штурм своїх же, от, які вже мали зачищати. Ми, ну, коротше, розбили нас, і ми виходили з мінометом на плечах десь кілометра три-чотири, а там нас вже забрали, забрали машини. Це було. А потім уже під час, під час серйозного оточення вже якось страх відключило. Ну, я думаю, там, там пізніше буде про це. На початку листопада нас завезли в той Ахмат-ліс, це, це неподалік від села Ольгівське, це саме-саме передок, якщо дивитись на карті, то це північніше за все, там, там такий апендікс є. От. І, ми, і нас той апендікс закинули була. І того ж дня нам, нам перерізали дорогу крайню і потроху почали просто вичавлювати з нас Б К. Ясно, що якщо ми в оточенні, майже якщо доставка майже неможлива, то він у нас рано чи пізно закінчиться. Воду спочатку пили та, що була, потім, потім дощ пройшов, потім сніг пройшов. Нас, на сніг натопили багато води. Ну, вже стало все закінчуватися, і вже дали добро на відхід, і ми з повного оточення вечорами, ночами, стежками. А там ще дуже страшно було йти, йти по полю. Там дуже часто треба було йти по відкритій місцевості, ти абсолютно голий, ти абсолютно беззахисний. Це відчуття було не... Якщо це, вже просто просив, якщо смерті, то, то швидкої.
Щоб, щоб не так. А дрони, як правило, дрони не вбивають зразу. І от, і от цього я боявся більше тоді. Ну тоді взагалі не було, воно, воно все відключилось. Відключилось, і коли ми вже доплентали через, через ту, те все пекло, теж виявились в осередку штурмових дій з усіх, з усіх сторін, ну, нас штурмувала нам, а, а ці поранені, то я ще був більш-менш легенький. Там були дуже-дуже важкі дядьки. І там вже ж ця серйозна контузія, коли ми перебігали дорогу, якраз біля мене влупив еф пі ві, і він дуже, дуже, як наче потемніло, мозок стиснувся і потім знов розкрився. Тобто, так. Я бігом, це, значить, параболою побіг десь до кущів, пересидів. От. І все, ну треба було йти, що хочеш, не хочеш. От, по, значить, по відкритому полю. От. А там, коли в нас вже не було води, це у нас вже не було води другий день, коли ми вже добились до точки евакуації, все, нам мала забрати машина. Вона приїхала, значить, ворог спалив розмови по рації, де вона буде, і почав крити те місце, все.
Після того, як вийшли з оточення, як вас евакуйовували?
Ну, як правило, як, як загалом це робиться? Тобто існує точка, точка ця от евакуації, заздалегідь визначена, просто щоб люди розуміли. Туди підходить транспорт, якийсь, ну, у нас це було ем те ел бе або мотолига, бо треба було ну, заразом вивезти багато людей. Вона мала приїхати ввечері сімнадцятого листопада. Але оскільки про місце її прибуття було відомо, бо рації всі прослуховувалися, бо, звичайно, їх, їх зібрали з двохсотих рацій. Той квадрат почали крити, вона приїхала, постояла і тут же уїхала, і нікого не забрала. І ми до ранку і у, у, у невідомості залишилися, а тим часом закінчилась вода взагалі, і вже не було, ну, як мінімум добу. А я надибав собі таку калюжу у полі, побачив, дощ пройшов, брудна, там мазута зверху плаває, ну що, ну, ну вирва якась, видно, від якогось снаряду. Треба було до неї, до неї під дронами добігти. Тоже, це теж був, був веселий, веселий experience. Міг, аби, якби мене дрон вирахував, то він би накрив весь, весь той квадрат. Тобто, а, ну, але води вже дуже хотілося. Так що все, що все, що можна, я пив. І тоді зранку
Ну, тобто пив з калюжі прямо?
з калюжі просто зробив, в аптечці взяв якісь, якісь ці бінти, щоб хоча б зняти е, ці, ну, як, якийсь цей осад, ну, хоча б цю, блін, глину, всю цю, всю цю дрянь. Тільки, да, тільки молився, щоб не було ніякої, ніякої, блін, холери, поки мене не, не довезуть, бо антибіотиків не було, аптечку я скинув, бо вона заважала. Турнікети в мене всі були приліплені, аптечку я скинув. От, бо, бо треба було швидко бігти. Рюкзак, аптечку, мені, в мене нічого не було. Бо як бігли по полю, якщо відчуваєш, що задихаєшся, а мені ж не двадцять років вже. То я голий, без зброї, бо автомат теж розбили. На випадок штурмових дій в мене <laughs> не було чим, чим відбиватися. Ну, знайшов би чим. От. І нарешті пів шостого ранку, приїхавши на півгодини раніше, трішки, трішки задурили, значить, ворога, поки він там щось налаштовував Ставив там, підводив, нас встигли забрати всіх, та й бігом, ще, ще мало, ще два рази не підбили по дорозі. Ще тоді в Суджі був цей стабілізаційний пункт, зараз там, звичайно, що нічого немає. Це ще була безпечна територія, більш-менш. І не було так багато дронів на оптоволокні. Це те, що зараз просто псує, псує життя всім на фронті.
Саме дрони на оптоволокні.
У них дуже, у них дуже чітка якість зображення, на відміну від таких дронів. Такі, ну, це, це от еф пі вішка така, вона, вона може це багато що пропустити, тому що камуфляж він, він таки маскує. А у того дрона дуже, ну, його на піхоту намагаються не, це не використовувати, от на такі нажирні цілі, бо він таки дорого коштує порівняно з звичайним. А вони бачать все, вони просто, і вони літають кругом, їм, їм, їм по барабану де літати. Чи є РЕБ, чи нема, страшнюща штука. І ще, і ще тоді їх не було багато. Аби вони тоді були, я думаю, вийшло б ще менше людей, тому що це просто жуть. Це жах, що було. Ну, вийшли, не всі, але вийшли.
Пригадай, як тебе поранило. Це в тому бою було чи в іншому?
Там бою як такого і не було, виходить. То бойові дії я вів переважно на відстані, бо це, бо це все ж, це все ж таки міномет.
Ага.
А да, перший раз, ну, два, два цих от еф пі ві, виходить, що вижив після влучання двох еф пі ві. Видно, сидів ще, ще той рогатий оператор, тому що якщо, ну, та я, я по-іншому то не можу. Перший раз я встиг в кущі пірнуть, мені просто зайшов під, під коліна якийсь уламок алюмінієвий, як, як потім виявилось, бо його тепер не можуть дістати. Тому що магніт його не бере, а по сліпому різати можна, можна нарізати багато чого зайвого. От. Ну, та хай собі буде, він мені не дуже заважає. От. А другий вже, коли я вже вибіг на, на відкрите, тоді він ляпнув біля мене теж метра, мет, мет, ну, метрів півтора.
Це дрон.
Угу. Такий, така сама еф пі вішка. Мене врятувало то, що, мабуть, сидів цей, цей косорукий оператор. Тому що якщо б він був не косорукий, нас троє було, ми стояли як, як, як на долоні взагалі. І ми, і ми ще стали, не можна ставати ніколи. Треба бігти або йти. Це два дрони, а так, ну, ну пулі, пулі свистіли у нас над головою, ну так, щоб це кульове поранення такого не було. А дрони два, да. Ну і контузія, власне, від того, що він, ну, він дуже голосний. Свиня така, він голосний. От то там було. Ну і після того я ще кілометрів чотири-п'ять ми ще вибігали по полях, щоб вийти. Пада, падаєш, кажеш, не можу. Ні, такого слова немає, не можу. І це все, просто більше, більше, більше нічого.
Щоб вижити, треба йти.
І це все засіло в голові. Я не знаю, ну просто вся психіка, вона якось згортається. Немає взагалі емоцій. Ти це, це все сприймаєш як, як, як якусь потойбічну гру. Це вже тоді, як вже привезли в Суми нас, ми, і мене зашивало, бо мене то лідокаїн не брав, тому що ну, я на стресі, по-живому шили. От, і тоді я вже, я вже серйозно розклеївся, серйозно розклеївся, коли можна було. А там
Є якийсь в тебе особистий рецепт для побратимів від страху?
Чесно вам скажу, мій бойовий досвід не, не дозволяє мені роздавати поради чи ділитись рецептами, яких немає. Єдине, що ті, хто нічого не бояться, ті, ті довго не живуть. На війні бояться всі, і це нормально, і це правильно. Страх, розумний страх, він, він викликає ці от обережні виважені дії. Героїзму на війні так само місце є, звичайно, але подекуди вимушеного героїзму. Подекуди, ну, без цього просто не можна, цей, цей героїчний вчинок треба. Але загалом, якщо ми говоримо про, про збереження життя військовослужбовців, як про це у нас багато говорять, значить, і, і, і висока влада, і, і низька влада, то тоді треба ви-, діяти виважено, бо нас банально менше. Якщо ми всі почнемо лізти просто тупо під кулю, нас просто не залишиться. От. І на війні треба навіть не треба боятися, просто страх, страх це нормально, але треба завжди виважено під-, підходити до, до прийняття рішень. І для тих, хто піде в армію, добре вчитись на, на Б З В П. Це, це все здається, ця вся муштра здається непотрібною. Оце все, ти з тим автоматом днюєш, днюєш і ночуєш, щоб ти його ніде не загубив. Ні, це, це все потрібно. І так, і такі жорсткі розмови потрібні. Вони просто переводять в інший, в інший світ людей, бо люди різні приходять, підготовлені, не підготовлені. Добре вчитися і бути обережним. Тому що на війні завдання вижити. Тому що ну, перемога, перемога неможлива, якщо, якщо ніхто не виживе. Тому на війні перше завдання вижити, а, а, а друге завдання перемогти.
Що дратує головного сержанта Василенка у мирному житті? От ти приїжджаєш у відпустку, що ти бачиш?
Дуже дратує всіх військових, які мають бодай якийсь бойовий досвід, дратує питання цивільних, коли закінчиться війна. Бо хочеться відповісти, то з тобою швидше закінчиться. Іди і побачиш, коли вона закінчиться. Це, це, це невідомо, коли вона закінчиться. Ясно, що всі втомились, але треба готуватись воювати ще кілька років. По-друге, мене не те, що, розумієте, зрозумійте мене правильно, я, я не рахую чужі гроші, я просто кажу, ну, свою, свою точку зору. Заповненість закладів громадського харчування майже в будь-який день, в будь-яку вечірню пору будь-якого дня тижня, ну, наштовхує на думку, що люди все ж таки не сильно розуміють, що вони живуть під час війни чомусь у прифронтовому місті. Я сподіваюся, що кількість людей, обізнаних у, у питаннях тактичної медицини, виросла. Але чомусь мені здається, що вона виросла непомітно. Тобто ця різниця непомітна. Люди в місті, куди щодня може, може прилетіти сотня дронів, не вміють накладати турнікет.
Це дикість. Тобто люди послуговуються тою старою забобоною, що якщо я цього не вмітиму, то мене це не торкнеться. Та ні, не працює. В даному випадку це не працює. Це, це так само дратує людей добровільно, безкоштовно готові навчити. Зараз цих курсів уйма, море. Море цих курсів, що хочеш. От. І дратує, що люди, я так розумію, що таке питання може теж буде, люди не готуються до, до своєї мобілізації. Не повторюйте мою помилку. Готуйтеся до цього всіма доступними, тому що якщо у вас немає законного права на відстрочку, ви, ви підете воювати. Підуть воювати всі.
І тоді таке питання, що скажете е, ухилянтам?
Це обов'язок кожного чоловіка перед державою. Обов'язок. Хтось каже, я своїй батьківщині нічого не винен. Тактично, ти нічого не винен своїй батьківщині, але це не борг. Це, мать ті, обов'язок. Це ти встаєш зранку, ти помився, почистив зуби, це обов'язок, або від тебе дурно пахнутиме з рота. Ти, ну не знаю, ти сходив в туалет, ти помив руки. От, от така сама ситуація. Це обов'язок. Його можна не робити. Але як ти потім будеш виглядати і як пахнути, те саме і тут. Ти можеш не виконувати свій обов'язок. Але перше, що хочеться сказати, звертаючись до людей, аби всі е, вчасно оновили свої дані згідно закону в Т Ц К, ніякої бусифікації б не було, тому що був би вибір. А якщо всі думають, що хтось за них зробить цю роботу, то ні, так, так не буде, воюватимуть всі. І друге, і, і це найголовніше, мені здається, що за всіма оцими «а чому, а чому, а я, а я», просто ховається просто розуміння того, що ви просто боягуз. І ви не можете собі в цьому, в цьому зізнатися. І мені здається, що, що це найголовніше.
Хотілося б ще запитати в тебе, коли ти йдеш по вулиці у військовій формі, як реагують перехожі?
Е,
Вони дякують, чи навпаки якась інша реакція?
ви знаєте, в Чернігові дякували, було, було, що дивилися із презирством, особливо молоді. Там такі, там такі є така, така плеяда, які тут, значить, оцих молодих качків, явно яким вже більше двадцяти чотирьох років, але вони чомусь на фронт не йдуть. Чомусь вони, вони тільки з презирством дивляться. Є такі, ну, ну вони смішні, смішні такі бройлерні ці, ці блін, курчата, раді Бога. Ну, що на дітей ображатися, воно ж мале не поніма, що баті тяжело. А у Запоріжжі, ви знаєте, якось навіть люди, і взагалі останнім часом якось вони просто звикли, що кругом Кругом ці люди у формі або не в формі, але попаяні, і зразу видно попаяного військового. Військового видно навіть не в формі. Бо в нього, бо в нього і стиль свій, і, і, там, і борода, і погляд, і, і ці манери, повадки, ну його видно. Народ просто з, звик. І це, знову ж таки, погано, що звик. Треба, щоб кожен день вони розуміли, що війна, що це ненормальний стан. Взагалі ми звикли, що це нормальний стан. Але це не стан війни, це ненормальний стан. І ми ще всі від цього будемо колективно лікуватися. Від, від цього колективного П Т С Р. А загалом, скажімо так, індиферентно, навіть, навіть скоріше зацікавлено. Індиферентно зацікавлено, отак я сказав.
Ти творча людина, і навіть коли воював, ти писав, ти займався музикою і навіть даєш концерти зараз у Чернігові і в Запоріжжі. Скажи, будь ласочка, про свій творчий от,
Ви знаєте, це ще одна музика, на щастя, Господь наділив мене певними навичками.
шлях.
Музика так само була засіб, засіб виживання, тому що пошкоджена психіка, вона потребує якогось, якогось лікування. Після пережитого якось, якось гостріше і простіше пишеться. Ти, ти якось став просто, ну, не знаю, як це сказати, сміливіший.
Але я знаю, що тебе щось пов'язує з Мелітополем.
Ну, да, як і більшість нормальних людей, я, я народився в Мелітополі, як і ви, здається, як і ви, як і, як і апологет українського націоналізму пан, пан Донцов Дмитро, так само, і ще купа плеяда, плеяда видатних людей.
Що саме?
От. Е, я, я там народився, ми переїхали вже в дитинстві е, у Запоріжжя з Мелітополя, бо батьків перевели з газети «Серп і молот», я не пам'ятаю якого заводу, чи, чи, чи холодильник агрегатів, неважливо, чи, чи тракторного, я пам'ятаю, що там була багатотиражка «Серп і молот». От, і ми туди приїхали, а звідти на початку вісімдесятих виїхали. Тому, скажімо так, якщо розподілено зараз виходить, що три таких певних батьківщини. О, ну якщо так сказати метафорично, тіло – це Мелітополь, сила – це Запоріжжя, а серце – це Чернігів. От так би я сказав. А серце – душа в Чернігові.
То після війни хочеш все ж таки залишитися в Чернігові?
Дай Боже, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани.
Ага.
Я хочу, ну тобто мрію, я це називаю мріями.
Мрія.
Під час війни мрієш частіше, тому що реальні плани будувати важко. Ну от я мрію, що я залишусь там.
Що скажеш і що побажаєш мелітопольцям і запоріжцям?
Любі земляки, любі мелітопольці, бо певним чином і, і ви, мої земляки, е, у ці складні часи, ну, особливо для тих, хто залишився в окупації, звичайно, хочеться побажати сили духу, хочеться побажати витримки, обережності і хочеться побажати, щоб Щоб всі притомні люди дожили до звільнення наших українських територій, у тому числі Мелітополя, звичайно. Тож тримаємося, сподіваємося, що перемога близько.